Вітаю вас, любі діти! Погляньте, яка краса! Чарівниця зима – найдивовижніша пора року. Сьогодні ми з вами прослухаємо оповідання Олени Пчілки «Сніг». Дізнаємося, де живуть сніжинки, і дамо відповідь на питання. Сніжинки – це хмаринчині діти? До нас завітали гості – сніговичок та сніжинка. Давайте з ними привітаємось. Привіт, привіт, друзі! Сніжиночка, а тобі не холодно? Ні, каже Сніжинка, я дуже люблю мороз та вітер. А сніговичок каже, а я розкажу вам, де живуть сніжинки. Отже, вмощуйтесь зручненько і слухайте гарненько. Олена Пчілка, оповідання «Сніг». Сніжок, сніжок, ось падає, літає, як пушок. Ось на руку, на рукав спускаються легесенькі кудряві сніжиночки. Звідкіля вони летять? О, здалека та звисока, з-під неба самого, з хмари зимової сивої. А де ж вони там узялись? Туди вони з землі прилинули. Еге, були вони колись на землі, були крапельками води у річці. Сонечко пригріло, вода почала парувати. І та пара полинула високо і стала хмаркою. Коли на хмарку не дуже холодний вітер віє, то вона сіє крапельки дощові. Коли ж наженеться на хмарку холодніше повітря, кожна крапелька замерзає і робиться сніжинкою. Як зимня година ясна, тиха, то сніжинки бувають кучеряві, зірчасті. А як вітряно, туманно, сніжинки стають мляві, розволочені, злипаються в клоччя. А як повітря потеплішає, тоді сніжинки зовсім рідшають, стають крапельками. І тоді це вже не сніг, а дощ. Отже, значить, сніжинки стануть тоді знову водою, як були колись. Чи сподобалось вам це оповідання? Дайте відповідь на запитання. Сніжинки – це хмаринчині діти? Чому зараз хмаринки падають сніжинки, а не крапельки води? Подумайте. До нових зустрічей!